Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як зручно і безпечно користуватися вашими A I C L I тулами в ізольованому середовищі в контейнері. Для цього візьмемо підхід, який описаний на сайті Anthropic для Claude Code, але його можна використовувати і для всіх інших A I-помічників, таких як Gemini C L I, Codex, Qwen, да і в принципі будь-яких інших C L I. Для цього клонуємо репозиторій з Claude Code. Куди-небудь можна в тимчасову якусь директорію. Переходимо в цю директорію, тепер копіюємо, подивимось спочатку, що там у нас. Бачимо, необхідна директорія Dev Container, нам треба її тепер скопіювати кудись уже в якесь місце, де ми будемо з нею працювати. І тепер переходимо в цей проект і відкриваємо його в V S Code. Давайте подивимось, що там, і я вам розкажу. Це файл ініціалізації цього контейнеру. Тут знаходяться версії, всякі налаштування, таймзони, можна це змінити під ваші потреби. І команда, яка запускається після старту контейнеру. Власне, сам Docker файл, де встановлюються всі необхідні тули. Тут поки тільки Claude Code, але ми це розширимо трохи згодом. І фаєрвол, який дозволяє коннекти з контейнера тільки на певні ай пі-шки, які ви дозволяєте. Тут по дефолту прописано GitHub, перевірка, що воно не ходить на інші урли, тобто фаєрвол працює. Ну і, звісно, Anthropic, Sentry на щось, ну, хто розробляє і софт і використовує Sentry, тому може бути це цікаво. Ну і екстеншени V S Code. Давайте ініціалізуємо новий репозиторій, щоб бачити, які зміни будемо вносити.
Запустимо цей контейнер, щоб перевірити, що все працює. Запускається він через Dev Containers, Rebuild and Reopen Container. Запустився. Перевіримо в терміналі. Термінал відкривається вже в контейнері. Ну і дає змогу залогінитись, значить, все працює. В такій модифікації воно буде працювати тільки з Claude Code. Я модифікував ці контейнери, щоб там було більше A I-інструментів. Давайте подивимося, що саме було змінено. Отже, я додав е- конфігурацію Claude Code Router. Якщо ви не знаєте, що таке Claude Code Router, подивіться моє попереднє відео. В ньому я показав, як налаштувати Claude Code Router, щоб е, працювати в інтерфейсі Claude Code. В тому числі там можна безкоштовно працювати з моделями G P T п'ять, е, Qwen три Coder Plus, ну і, в принципі, будь-якими іншими. Що тут додано? Тут конфіг Claude Code Router, підставлені змінні оточення для того, щоб ви могли свої A P I ключі вставити. Трансформери, щоб Claude Code Router міг працювати з різними провайдерами, тулами. Це Chutas G L M, Gemini C L I, Qwen C L I і Rovo C L I. Про цей файл config parser трошки згодом розкажу. Також тут env example. Тут base U R L проставлено A P I Z A I. Там за три долари на підписці можна доволі багато працювати на моделі G L M чотири п'ять, яка досить непогано себе показує в кодингу. три долари в місяць, і ліміти там, здається, разів у п'ять вищі, ніж у Claude Code за двадцять доларів в місяць, а модель, ну, в принципі, десь на рівні Sonnet чотири і один. Але, як то кажуть, it depends, залежить від тих задач, які ви виконуєте. Тут змінено, щоб в цьому файлі змінено, щоб підтягувались енви. Далі мапиться ваша директорія кодекс, якщо у вас встановлений кодекс, щоб він працював і в контейнері. Ну і додано скрипт, оцей init Claude config. Що він робить? Він, власне, і замінює ваші енви на оці змінні в конфіг файлу Claude Code Router. В самому Docker файлі я додав підтримку Python, встановлення Claude Code Router.
Копіювання конфігів тут, верніше. Е, встановлення U V для Python, також Claude Code Router, Qwen C L I, Gemini C L I, Codex. Тут поправив е, шляхи. Ну і тут копіювання цього init Claude config. І в самому фаєрволі я додав е, можливість використовувати не тільки Claude Code, а й інші A I-провайдери. Також додав е, можливість ходити на pip для тих, хто використовує Python. Ось ці провайдери: OpenAI, ChatGPT. Е, це потрібно для того, щоб працював Codex. Він ходить не тільки на OpenAI, а й на цей домен. Далі Chutes — це такий провайдер, який надає там знову ж таки від трьох доларів в місяць підписка на різні open source моделі. OpenRouter, A P I Atlassian для того, щоб працював G P T п'ять в Claude Code Router, Qwen два endpoinти для того, щоб працювали моделі Qwen три Coder через Qwen C L I, Google, щоб працював пошук і всякі різні гуглові штучки. Ну і, в принципі, трошки реорганізований цей файл, щоб він був більш читабельним. Давайте перезапустимо контейнер. Контейнер збілдився. Перевіримо, чи працює, наприклад, Claude. Як бачимо, підтягнувся endpoint Z A I. Перевіримо, чи воно працює. Так, працює, пішов виклик на A P I. Тепер перевіримо Claude Code Router. Те ж саме перевіряємо. Бачимо тут, що endpoint — це localhost. І бачимо, що не працює Qwen. Це тому, що при першому запуску треба авторизуватися у Qwen, щоб Claude Code Router підтягнув креди Qwen. Для цього запускаємо Qwen.
Переходимо по цій U R L і авторизуємось через ваш аккаунт Qwen. Він теж безкоштовно створюється і дає ліміт дві тисячі запитів на добу. Після авторизації успішної можна закривати Qwen і знову йти в Claude Code Router. Перевіряємо. Все працює. Нагадаю, що щоб змінити моделі, які використовуються в Claude Code Router, вам необхідно запустити команду Claude Code Router U I. Вона запуститься по цьому U R L. І тут ви вже міняєте моделі, які хочете. Зараз у мене тут стоїть Rovo C L I G P T п'ять. Ставите все, що собі хочете. Воно не завжди працює, цей Claude Code Router U I. Автор писав, що він його просто навайбкодив і, в принципі, воно там може підглючувати. Тому я створив оцю команду на Python, config parser. Щоб її використовувати, просто запускаєте цю команду на Python. Python три, Claude Code Router, plugins, ну і config parser. Воно показує, які в вашому конфігу моделі доступні. Ну і, наприклад, ви хочете змінити на щось інше, нехай буде Chutes модель, а пишемо update і вказуємо, що змінювати. Все, воно конфіги поміняло, і ви працюєте вже на цій моделі, яка вказана. Щоб перевірити це, можна тут оновити в U I. Бачимо, що змінилось. Отже, що ми маємо? Ми маємо повністю ізольоване середовище, в якому ви можете запускати будь-яких A I-агентів. Ну і за допомогою Claude Code Router ви можете використовувати Claude Code взагалі безкоштовно і на непоганих моделях, таких як G P T п'ять, G L M чотири п'ять, Qwen три Coder Plus. Лінку на цей репозиторій я додам в опис. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарі. Всім дякую за увагу.